Усім привіт! Ви на каналі Expansion of IT Territory. Сьогодні продовжується сет формату підкаст за ISTQB Syllabus версії 4.0 Foundation рівня. Продовжуємо четвертий розділ "Аналіз та розробка тестів", аналіз граничних значень, а також тестування таблицею рішень. Аналіз граничних значень Boundary Value Analysis або BVA, BVA. Це техніка, яка базується на вивченні меж класів еквівалентності, тому BVA можна використовувати тільки для впорядкованих класів. Мінімальне і максимальне значення класу є його граничним значенням. У випадку BVA, якщо два елементи належать до одного розділу, усі елементи між ними також повинні належати до цього розділу. BVA зосереджується на граничних значеннях класів, тому що розробники частіше помиляються саме з цими граничними значеннями. Типові дефекти, виявлені BVA, знаходяться там, де встановлені межі неправильно розміщені вище або нижче їх запланованих положень, або взагалі пропущені. Цей навчальний план охоплює дві версії BVA – двохзначний та трьохзначний. Вони відрізняються за елементами охоплення на кордоні, які необхідно використовувати для досягнення 100% охоплення. У BVA з двома значеннями для кожного граничного значення є два елементи покриття. Це граничне значення та його найближчий сусід, що належить до сусіднього розділу. Щоб досягти 100% покриття за допомогою двохзначного BVA, тестові випадки повинні використовувати всі елементи покриття, тобто всі визначені граничні значення. Охоплення вимірюється як кількість перевірених граничних значень, поділена на загальну кількість визначених граничних значень, і виражається у відсотках. У трьохзначному BVA для кожного граничного значення є три елементи покриття. Це граничне значення та обидва його сусідні. Тому в трьохзначному BVA деякі з елементів покриття можуть не бути граничними значеннями. Щоб досягти 100% охоплення за допомогою трьохзначного BVA, тестові випадки повинні використовувати усі елементи охоплення, тобто визначені граничні значення та їхні сусіди. Покриття вимірюється як кількість використаних граничних значень та їхніх сусідів, поділена на загальну кількість ідентифікованих граничних значень та їхніх сусідів, і виражається у відсотках.
Трьохзначний BVA є більш суворим, ніж двохзначний BVA, оскільки він може виявити дефекти, пропущені двохзначним. Наприклад, якщо рішення «якщо x менше або дорівнює 10» неправильно реалізовано, як якщо x дорівнює 10, то тестові дані не будуть отримані з двохзначного BVA, оскільки перевірятиметься x дорівнює 10 та 11 може виявити дефект. Однак x дорівнює 9, отримане з трьохзначного BVA, ймовірно, це точно виявить. Тестування таблицею рішень Decision Table Testing. Таблиці рішень використовуються для перевірки реалізації системних вимог, які визначають, як різні комбінації умов призводять до різних результатів. Таблиці рішень – це ефективний спосіб запису складної логіки, наприклад, бізнес-правил. При створенні таблиць рішень визначаються умови та результуючі дії системи. Вони утворюють рядки таблиці. Кожен стовпець відповідає правилу прийняття рішень, яке визначає унікальну комбінацію умов разом із відповідними діями. У таблицях рішень з обмеженим входом усі значення умов і дій, за винятком нерелевантних або нездійсненних, відображаються як логічні значення істина або хибність. Крім того, у таблицях рішень із розширеним записом деякі або всі умови та дії також можуть мати кілька значень, наприклад, діапазони чисел, класи еквівалентності або дискретні значення. Умови позначаються наступним чином: T – true, що означає, що умова виконана, або F – false, що означає, що умова не виконується. Також знак тільда означає, що значення умови не має значення для результату дії. NA – not applicable означає, що умова є нездійсненною для певного правила. Для дій X означає, що дія має відбутися, пустота означає, що дія не повинна відбуватись. Також можуть використовуватися інші позначення. Повна таблиця рішень має достатню кількість стовпців, щоб охопити кожну комбінацію умов.
Таблицю можна спростити, видаливши стовпці, що містять нездійсненні комбінації умов. Також її можна згорнути, об'єднавши стовпці, у яких деякі умови не впливають на результат, в один загальний стовпець. Алгоритм мінімізації таблиці рішень виходить за межі цієї навчальної програми. У тестуванні таблиці рішень елементами покриття є стовпці, що містять можливі комбінації умов. Щоб досягти 100% охоплення за допомогою цієї методики, тестові випадки повинні використовувати всі ці стовпці. Покриття вимірюється як кількість використаних колонок, поділена на загальну кількість можливих колонок, і виражається у відсотках. Сильна сторона тестування таблиці рішень полягає в тому, що воно забезпечує систематичний підхід до ідентифікації всіх комбінацій умов, деякі з яких інакше можна було б проігнорувати. Це також допомагає знайти будь-які прогалини або протиріччя у вимогах. Якщо існує багато умов, виконання всіх правил прийняття рішень може зайняти багато часу, оскільки кількість правил зростає разом із кількістю умов. У такому випадку, щоб зменшити кількість правил, які необхідно виконувати, можна використовувати мінімізовану таблицю рішень або підхід, заснований на оцінці ризику. На цьому все. Дякую за увагу!